Вітання. Тут такий
Over the sea.
образ
Here
Дух Святий дав тому, хто це малював на плитці.
you come running,
Да? Це святий Франциск.
my lover,
Знаходжусь я біля монастиря, вірніше на території монастиря, при, а, де ми, українці, проживаємо.
to me.
Ось тут понад півтора року. Регіон Салерно, Італія. Тож Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо поза часом і простором. При церкві, при монастирі, монастир зроблений квадратом. В цій частині живуть монахи, чоловіки, да? А ми з тієї сторони, українці, проживаємо. Да? Ну, одна маленька кухня. Чимось миритися. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Це мій videoщоденник. Мене звати Світлана Лана. Італія Лучі, Лучія, Люче, світло. Тож машини, машини, а, те, що тут підйом вгору, ми ходимо пішечки, це хороша зарядка. Отак вгору, вгору до монастиря. Монастир на возвишенні. І сьогодні таке, як виявилось, новомісяча, повнолунія, яка італійця Белла Луна. Дух Святий говори, те, що важливо. Дуже важливо такі говорити слова, то що ми сьогодні спілкувалися з батьками з України. І слава Господу, вони були в церкві. А, і ми взаємообмін такий духовною їжею, скажімо так, да? Інформацією. Брат, слава Господу, співає в церковному хорі, так? Піднімає вібрації, зцілюючи, да? Пройшов вже шістнадцять хіміотерапій. А, і незабаром буде рік. А, після того страшного діагнозу, да? Четверта стадія раку. Коли людині небагато, п'ятдесят плюс, да, то, напевно, це не хочеться чути такого. При тому, що особо симптомів він не відчував. А, тож Дух Святий говори. А, і дійсно дуже є важлива а, лекція. Рекомендую в програмах Кеннета Коупленда «Кіра Ван Ліф. Включи свій мозк». І там вона описує, да, що якби така суперпозиція, коли ви берете Слово Боже, а Слово Боже – це правда і істина, да, і там є «Ранами Его мы исцелены». І оце те слово ніби суперпозиції, яку Бог дає, це як духовна в нас стержень, да, це ген Бога, і там все по-іншому. Він поза часом і простором, в ньому в Ісусі ми вже всі спасені, да, і якби важливо просто прийняти, да, і як то каже, казав він, іди і впредь не гріши, да. Це кожному з нас. То, що блудниця Прийшла, розкаялась, да, він її простив, відпустив. А, так само і блудний син повернувся до батька. Да. А батько – це батько небесний, який жде кожну свою дитину. Бо поки ми духовно не народжені, ну, не активували духовне тіло в нас, да, не прийняли Ісуса, Божу любов в повноті, зростаючи щоденно, да, то якби це ще духовна смерть. Ісус недаремно казав: «Прости їм, ібо не ведають, що творять». Чому він так казав? Тому що вони сліпі, незрячі, духовно мертві. Да? Коли Адам і Єва вкусили той плод добра і зла, да, автоматично вони духовно померли, да, і владу передали кому? Силі зла. Тобто вони вроді передали авторитет Бога, вони, е, Люцифер осадив, опустив. Рекомендую, до речі, благословений спектакль «Бога нічого не випадково, гравітація для тебе і для мене. Можливо, я через рік притягну цей духовний щоденник. Ще так трошки засніму, да? Візуалізація себе поза часом і простором. Тож двадцять перше сьогодні, да? двадцять перше квітня. І такий салатовий, бо сьогодні холодний норд вітер в Італії. А, тож треба пов'язочку ще бережемо, бо в Італії вітри потужні, особливо ми в горах. Салатовий колір – це божий колір, який а, активізує наше здоров'я також, да? Молитва, колір. Тож вживаємо продукти багаті на салатовий колір, да? Особливо салати. І ось-ось буде розквітати і мандарин. Недавно з нього знято урожай. Ну, з нашої сторони туди там багато, ось, ось ще квіточки благословені. Це іменно мандарини, бо то апельсинове. А, да, ще воно є, алілуя. Бо з цієї сторони монахи проживають, ми якби на цю територію рідше ходимо. І ось буде квітнути а, незабаром. Похолодало, да. А, буде квітнути благословенне дерево оливи, да? Ще захочеться, хочеться засняти сонечко в кадр, воно там за гору вже буде ховатися. Там за оливковим деревом. Ну, щас я піду туди чуть вище. Тож, хто притягнув це відео, виходьте на природу, а, то що природа активує здоров'я, так? Ну, зараз весна, пора, да? А, щось в саду посадити, на городі, в кого є, і міні-город на балконі, да? Вазони. А, тож це пора дійсно активації. Бог так створив, весна. Все таке ніжне, салатове, А, фіолетове, жовте, да, ось такі квіточки тут. А, благословенні виноград активувався, алілуя, а, в своїй силі. А, і пам'ятаємо, що Ісус, а, да, Він є основою, оця основа, коріння, да? А ми ці гілочки. О, ще салатовий кадр, благословення. Тут плантація вже. А, сьогодні дві мама і донька поїхали в Україну з монастиря. Нас було одинадцять, тепер нас дев'ять. Ну і прощаємося так потроху з монастирем, бо сьогодні квітень, на кінець травня ми вже маємо знати, куди приїжджаємо, в інше місце. Тож це місце стало нам таким будинком, да, домом. Для мене це сама стабільна стабільність, повторю, да? Хочеться так ще з оливи, з оливою такий ніби відочок зробити. Взагалі оливу несла голубка, да, чи голуб, такий символ миру, да, він дійсно активний, це і колір, і вічно зелене дерево. Тут дійсно плантація як виноградна, так плантація оливкових дерев. В тому році я вперше побачила, як квітне оливкове, оливкове дерево. Да? А, олія – це як символ Духа Святого також, да? Але щоб отримати олію, що відбувається? Щавлення, да? Здавлення. І, до речі, слухайте пророчські молитви Яни Тіто, вона знаходиться в Ізраїлі, має шість дітей, пророк, да, є пророчські молитви. Ну, взагалі там є мудрі, мудра інформація від Бога через неї, що ми, дійсно, як сосуди, повинні пропускати Боже Слово і віддавати славу Богу. Да? Бо то все не наше, то Боже. І якщо сосуд каже, я тут наповнився, понімаєш, там, апельсиновим соком, я так пахну і благоухаю. Ні, то Бог тебе наповнив. Бог тобі дав на якийсь час, да? На час тобі якийсь дав, дав голос, талант, дав тобі написати якісь вірші, а, дав тобі мозок, щоб а, якусь нову технологію створити, дизайн. І вся слава не футляру, а Богу, насправді. Це важливо нам всім людям зрозуміти, що слава вся належить Богу, він своєї слави не віддасть нікому. Я вчора активізувала Фейсбук, і мене прямо прорвало, як ото ріки живої води. Да? Дух Святий, ділись тим, що ти наповнена, да? Тому що дійсно Ісус сказав, що навіть якщо одна людина покається і захоче прийняти, да, Бога, Ісуса, да, Його жертву, да, Він раді неї прийде на цю планету, Він прийме цей хрест, да, заради одної людини. Якщо дійсно мінімум одна людина на Фейсбуці теж пізнає живого Бога, це дуже важливо. Бо я щодня пізнаю Бога і Його силу, і Його славу.
І зростаємо ми всі християни, да, від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Отак. Тож Божої мудрості, бо мудрість цього світу е, веде до погибелі, да? А хто приймає Ісуса, Його жертву, має життя вічне. Інший вимір – це вимір любові. Ісус прийшов і дав новий а, закон, закон любові. Да? Він любить всіх, а ми приймаємо рішення приймати Його любов або не приймати. А, тож дякую Єшуа, да, Єшуа – це Ісус на івриті. Слава тобі. Ти вічний, ти є любов, ти є істина. Вся слава тобі. І честь, і хвала, і поклоніння. Амінь.